В Україні підвищились ціни на капусту. Про це пише проєкт East Fruits. Це пояснюють тим, що український ринок капусти переживає період міжсезоння, коли реалізація даної продукції середніх сортів вже завершилася, а до продажів пізніх сортів приступили лише поодинокі господарства. Таким чином, обмежена пропозиція в умовах активної торгівлі стимулює зростання цін у цьому сегменті ринку. Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» завітали на один з луцьких ринків, аби перевірити, що відбувається з цінами у нашому регіоні.
Зросла ціна, бо нема капусти. Не було дощів, не вродила капуста.
Була раніше скільки?
Ну, того року була 12 гривень, 10 гривень. Кришина була 15, цього року така 30, кришина 35. Цього року нема просто капусти.
Ну так, да, була трошки дешевше. Була по 25 вже.
А чого зросла, не знаєте?
Ні. Мабуть, немає, я не знаю.
Проте є продавці, які здорожчання не помітили.
Кажуть, що різко зросла ціна на капусту. Є таке, нема?
Ну, так як була, так і лишилася.
Тож і дійсно, ціна росте. Вартість капусти на луцьких ринках приблизно 30 гривень за кілограм. І поки знижуватися вона не буде. А навіть, як припускають продавці, навпаки, ще трохи зросте. Аж допоки на ринку не з'явиться більше капусти пізніх сортів.
Чого зросла, не знаєте?